Питання мобілізації зараз хвилює всіх і насамперед військових. Зокрема, командувач сто вісімнадцятої бригади Т Р О Анатолій Стуженко в одному з інтерв'ю розповів, що Україну врятують тільки жорсткі методи, інакше ми можемо програти. Давайте послухаємо пряму мову про те, як військові бачать процес мобілізації.
Де не зайдеш, всі радять, як хто правильно робить і ніхто правильно робить, як уникнути, е, як відповідати, коли зупиняють машину. Моя, з- я повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, е, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових ще щось робити.